Сьогодні я купив пристрій для зарядки смартфонів від обичного автомобільного 12-вольтового акумулятора. Він може підключатися як і від прикурювача в автомобілі, так просто від акумулятора, який у вас стоїть десь в гаражі. Ось його характеристики цього пристрою. Ціна його 280 гривень, це недорого. Навіщо там клопотати, напружувати, шукати якісь діоди, якісь перехідники, що то ізолювати. Готове продається. Так що дивіться, кому є потреба, а критичний момент зараз в нас, може не бути електроенергії, і можна користатися для зарядки смартфонів, телефонів простим автомобільним акумулятором. Дякую за перегляд.